Хочу всіх привітати в першу чергу з святом вашим професійним. Подякувати вам за вашу важку роботу. Вона є не менш важливою, ніж решта бойової роботи бойових підрозділів, тому що якщо ви не будете їх постачати, ремонтувати, довозити, забезпечити їх логістикою, то не буде війни. Тому що без вас, солдат на передовій, він не буде мати нічого. Тому в першу чергу дякую вам за вашу роботу, за ваші трудові мозолі, за ваші недоспані ночі і за те, що ви робите нашу перемогу ближчою.
За старанність, розумну ініціативу, сумлінне виконання службових обов'язків, високий професіоналізм, вагомий внесок у справу відвоювання українських земель та з нагоди Дня фахівців логістичного забезпечення Збройних сил України нагородити.
Всього вам найкращого. Отак тримати. Ну і головне, що логістика була на рівні.
Дякую.
Зі святом.
Служу українському народу.
Зі святом.
Дякую. Служу українському народу.
Став до строю.
Слухай.
Зі святом. Хай логістика завжди буде на рівні. Зі святом. Дякую за роботу. Так тримати. Успіхів, стійкості, незламності. Дякую вам. Все найкраще вам. Тримаємо стрій. Дякую вам за роботу. І головне, успіху і стійкості. Зі святом. Дякую вам. І головне, здоров'я та удачі. Зі святом вас. Так тримати. Бережіть себе. Незламності, стійкості, здоров'я. Зі святом вас. Дякую вам. Удачі і здоров'я. Вітаю вас.
Дякую. Служу українському народу.
Зі святом вас. Дякую. Дякую вам за роботу і святом вас. Все, дякую вам. Зі святом. Так тримати. Здоров'я, удачі і витримки. Дякую вам. Зі святом вас.
Служу українському народу.
Зі святом вас. Здоров'я та удачі вам. Дякую. Вітаю вас зі святом. Все саме найкраще. Бережіть себе, удачі, витримки. Ну і головне, стійкості, незламності. Все. Дякую вам. Здоров'я, удачі, ну і наснаги. Зі святом. Ці нагороди є одним із таких, можна сказати, маленьких капель вдячності, які ми хочемо вам сьогодні відзначити вас, тому що ваша робота не покриється жодною нагородою. Вона є досить об'ємною, досить значущою, і ми без неї нікуди. Тому вам дякую ще раз за роботу. Удачі вам, здоров'я, ну і головне витримки. Витримки та незламності. Це саме головне. Не зламаємося, вистоїмо, буде наша перемога. Тому дякую вам за роботу. Слава Україні!